Так, друзі, всім привіт! І я вам ще хотів сказати, а, яку ялинку краще вам я порекомендую. Декоративну чи, ну, чи справжню? Звичайно, що справжню, але покажу, як виглядає декоративна. Ну, деколи зараз я вам покажу, як виглядають ці ялинки штучні. Але я вам штучні, ну, не рекомендую купляти, ну вони, ну, дуже дешеві. Бачите, один і п'ять метрів лише вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, ви помітьте, ну це на справжню ялинку не схоже. Справжня ялинка, ну це, ну, таке собі. Ну, ну я б сказав би, ну таке собі. Ось один і п'ять метрів штучна ялинка буковельська, один і п'ять метрів зелена. Ну, я вважаю, що за декоративну ялинку ніякого сенсу немає переплачувати. Тому, друзі, купляйте справжню ялинку. Краще справжньої ялинки ви не знайдете. Далі подивимось, як справжня виглядає. Купить справжню. Зараз я вам покажу, як виглядає справжня ялинка. Ось ось це ялинка. Запам'ятайте, ось так повинна жива ялинка виглядати. Вона ще, ну, пахне дуже гарно. Ось так повинна жива ялинка виглядати. Отак, бачите, ось так пов... О. Отак виглядають ялинки справжні.
Ось такі ялиночки. Бачите, ось такі, але ну, ось ці вже нормальні, оце ну, замалі, тому що Санта Клаус ну, не дуже зручно буде класти подарунки. Друзі, кстати, знали, що Санта Клаус тепер в Україну ще з дві тисячі двадцять першого року приходить Санта Клаус, тому що раніше Дід Мороз приходив, але він російський, зараз війна з Росією, і він більш не приходить до нас, а тільки на Миколая. Миколая на Новий рік святий, а на Новий рік Санта Клаус. Тому, друзі, запам'ятайте, якщо ви думаєте, що Дід Мороз прийде, ну ви це ну не дуже правильно думаєте, в Україні вообще ну не місце Дід Мороза, тому що він російський, пусть він живе в своїй Росії, а до нас не лізе. Друзі, підписуємося на мій канал. Всім до побачення. Я сподіваюся, що ви вже прикрашаєте свій будинок, тому що вже дуже скоро Новий рік.